На Житомирщині триває підготовка до опалювального сезону. Комунальники у Житомирі, Бердичеві, Звягелі та Малині готують котельні, трубопроводи та внутрішньобудинкові мережі, а енергетики завершують роботи з підготовки обладнання підстанцій та ліній електропередач. За словами Олексія Шекети, голови правління Житомиробленерго, нині енергетики майже повністю готові до опалювального сезону.
Уже проведені всі регламентні роботи, вже пройшли перевірку Держенергонагляду, вже усунуті ті зауваження, які були. Я сподіваюся, що ми отримаємо найближчим часом вже акт готовності до зими. От, найбільше в нас, що турбувало, це наш аварійний запас. Я можу з певністю сказати, що незважаючи на фінансові питання, фінансові потреби, ми, тим не менше, закумулювали дещо більше, ніж в минулому році, і можемо, скажімо так, з якоюсь долею ймовірності вже говорити, що опалювальний сезон, зимовий сезон, що стосується Житомиробленерго, ми можемо, в принципі, гарантувати.
У Бердичеві мережі вже заповнені теплоносієм. Про це Суспільному розповів Сергій Приймак, директор ка пе «Бердичів Теплоенерго». Всі мережі та котельні підготували, також підготувались і на випадок блекауту. Встановили спеціальні рециркуляційні насоси та встановили потужні генератори у котельнях.
Обстановка обслужена, заправлена. У випадку відключення електроенергії ми кидаємо переносні кабеля, переключаємо і запускаємо повністю, щоб обезпечити роботу котельні, обезпечити теплом населення.
В Житомирі у окремих районах міста побудували котельні на альтернативному паливі, які не залежать від постачання природного газу. Отож у разі відсутності газу тепломережі не розморозяться, каже Сергій Сухомлин, житомирський міський голова. На крайній випадок придбали дві модульні котельні, які у випадку відсутності газу встановлять у районах, де немає котелень на альтернативному паливі.
Бути тільки десь по якимсь невеликим районам, де тупікові, де немає. І то ми закупили дві модульні котельні на альтернативному паливі. Да, одну ми поставили зараз на водоканал, для того, щоб вона, щоб не використовувати газ, а ну, в разі чого ми можемо її зняти, і одна є на теплокомуненерго. І ці дві модульні котельні на протязі там доби ми можемо підключити в будь-якому районі місті, міста.
Котельні на альтернативному паливі, зокрема на дровах, побудували у Малині. Вони опалюватимуть установи та організації міста, каже Олександр Сітайло, малинський міський голова. Що стосується централізованого опалення багатоквартирних будинків, то нині від газових котелень у місті тепло отримують близько півтисячі абонентів. Отож їх просять переходити на індивідуальне опалення.
Та кількість абонентів, що вже сьогодні лишається, вона, ну, вона не те, що дає можливість нам працювати, вона взагалі не дає можливості працювати, тому що всі котельні отримують надвеликі збитки. Тобто в нас виходить, Та кількість абонентів на централізованому опаленні, яка лишилася, вона не дає можливості сьогодні навіть е- окупити електроенергію.
Реконструювали кілька котелень та замінили обладнання також у Звягелі. Микола Боровець, міський голова, каже, що в цілому місто готове до опалювального сезону. На випадок блекауту для місцевого водоканалу та теплокомуненерго придбали генератори. Окрім того, на кожному комунальному підприємстві створили резерв енергоносіїв – дров, бензину та дизельного пального.
По нашому плану п'ятсот кубометрів дров зараз забезпечено для того, щоб були в резерві для перших критичних моментів. Це тільки резерв такий загальноміський, але кожне підприємство, установа теж сьогодні має завдання по резерву паливо, не тільки дрова, а паливо-мастильні, там, ну, солярка, бензин, паливо, отакі резерви створені на кожному підприємстві. Це на випадок, якщо виникнуть такі ситуації, нам оперативно потрібно буде реагувати.
До зими та можливих обстрілів підготувались і енергетики. У Житомиробленерго сформували стратегічний резерв певних запчастин та деталей, аби мати можливість оперативно відремонтувати пошкоджене обладнання.
Матеріали і обладнання, яке швидко монтується, яке, в принципі, може бути під руками, воно, воно в нас є. Що стосується високогабаритних, високотехнологічних енергетичного обладнання, воно дійсно є питання, і його замінити за якусь там хвилину, там, чи день, чи, чи навіть місяць — це дуже важко, а практично це неможливо. Тому тут вже ми повинні робити акцент саме на оборону, на охорону наших об'єктів.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.